Зараз буде мій абсолютно чесний відгук на книжку «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Хто не знає, це друга серія книжки «Посібник з вбивства для хорошої дівчинки». Перша частина мені неймовірно сподобалася, такий невеличкий спойлер, але сьогодні не про неї. Сьогодні про ось цю частину. В Тіктоці я бачила, що багато хто каже, що друга частина гірша за першу. Навіть моя подружка, яка читала цю книжку раніше за мене, сказала, що друга частина гірша. Але для мене дві частини абсолютно на однаковому рівні. Мені друга частина сподобалася абсолютно так само, як і перша. Давайте прочитаємо анотацію та з'ясуємо, про що буде друга книга, і далі я вам без спойлерів розкажу, чому вона мені сподобалася. Піпа Фіц Амобі більше не детектив. Її подкаст про торішню розкриту справу став вірусним. Слухачі вимагатимуть другий сезон, проте Піп наполягає, її слідча кар'єра позаду. Але не так сталося, як гадалося. Зник Джеймі, знайомий Піп. Поліція нічого не робить. Усім взагалі байдуже, адже хлопець тікав із дому кілька разів та щоразу повертався. Але Піп бачить зараз усе інакше. Ох, якщо так, то що зробить Піп? Розкриє справу, а заодно влипне в ціле павутиння брехні й таємниць, проте головне знайти відповіді і вижити. Чому мені сподобалася ця книга? По-перше, сюжет другої книги ніяк не схожий на сюжет першої книги, окрім того, що Піп знову щось розслідує. Тобто вона розслідує вже не вбивство, а зникнення. Звичайно, тут є відсилання на першу частину, тому якщо ви хочете прочитати, то все ж таки раджу прочитати першу частину. Кінцівка справи про зникнення Джеймі трішки пов'язана з тим, що згадувалося в першій книзі, коли вона розслідувала вбивство Енді Белл. А ще спільного між першою та другою частиною це те, що я абсолютно не очікувала таку кінцівку. Я думала все, що могла подумати під час розслідування зникнення людини. Але все, що я думала, було неправдою. І я впевнена, що жоден з вас також про це не здогадається. Скільки можна поставити книзі, яка довела мене до сліз та розбила моє серце? Скільки можна поставити книзі, яка дійсно викликала в мене почуття? 100 з 10. Кінцівка цієї книги дійсно змусила мене плакати. Я не пам'ятаю, коли в останній раз я плакала через книгу, але мені здається, що ніколи. Це був мій first time ever. Кінцівка абсолютно heartbreaking. Для мене там просто було скло, але це 100% того вартувало. І, до речі, крута книжка, яку можна читати осінню, тому що для мене ці детективи мають осінній вайб. Навіть не знаю.